Доброго ранку, доброго дня! Так ми вітаємось, діти, щодня. Здравствуйте, діти! Я всіх вас вітаю. Доброго дня я усім вам бажаю. Малята, сьогодні до нас завітала гостя. Ось вона. Це Оленка.
Вітаю вас, малята! Я прийшла до вас у гості, щоб розповісти, як слід поводитися з незнайомцями.
Діти, а ви знаєте, хто такі незнайомці? Серед людей, яких ми бачимо кожного дня, є знайомі та незнайомці. Знайомі люди – це люди, яких ми знаємо. Це наша родина, сусіди, родичі, друзі. Ми знаємо, хто вони та як їх звати. А люди, яких ми не знаємо, називаються незнайомці.
Так, кожного дня ми бачимо багато незнайомих людей, коли гуляємо, йдемо в магазин, їдемо у транспорті. Незнайомців не слід боятися, але завжди потрібно бути обережним та дотримуватися правил безпеки. Ось ці правила. Під час прогулянок та подорожей не відходьте далеко від батьків. Завжди знаходьтеся поруч. Не можна брати цукерки та подарунки у незнайомих людей. Нікуди не ходіть з незнайомцями. Не розповідайте незнайомцям, де ви живете та як звати ваших батьків. Ніколи не відчиняйте двері незнайомцям. Ось такі правила.
Малята, запам'ятайте добре ці правила. І найголовніше правило – з незнайомими людьми обережним будь завжди. Ось і все на сьогодні, діти. Нам прийшов час прощатися. До побачення!
До нових зустрічей, малята! Бувайте!